Да.
Облегчонка нас згори тупо розстріляє вже. В неї тут, блін, шансів набагато більше. Нам, пацанам, треба забирати базу.
Ми базу не можемо забрати, то що облегчонка буде згори, а два іса ще з двох інших сторін.
Серий, тут на базі купа будинків, вона по нас не зможе стріляти.
Та там все прострілюється, ти не розумієш, хтось перетягнеться от сюди і вже може прострілювати отут. Треба піджиматися тупо.
Ну яка в тебе ідея? Їхати знову на горку і сосати там?
Да, яка в тебе ідея в натурі?
Назар лиш їде один на горку, всі
І що його заберуть
І
інші стоять
там?
що?
отут, отут, щоб ми приймали і з цього боку, і з цього боку. А облегчонка вона нічого не зробить от звідси, розумієте? На варіант їхати на гору.
Так вона звідси, вона візьме мене просто звідси почне розстрілювати з-за камнів.
Якщо вона почне тебе зверху розстрілювати, я тут стою за каменем, я тут все прострілюю. Максим, ти їдеш от сюди, прямо під горку, щоб ти приймав і звідси, і звідси, якщо вони поїдуть.
Що, але вони. Нафіга, я от звідси прийму, де я стою зараз.
Та тебе з цієї з бази будуть стріляти, і ти ще на перетяжці получиш.
Блін, мене щось лагає.
Їдь прямо до гори, ти маєш мати укриття.
Та я. Ніфіга. Бачиш, блін!
Облегчонка вже нам.
Чого я тут стояв?
Ну, один що добре то.
Бо я знав, що це гімно зараз вийде.
Так, Назар, ти там не дуже сильно.
Щось тут взагалі нікого немає з ним.
Назік, пробуй злазити вниз, бо цей. Бо вони знають, що ти сам там.
Чекай, я пробую їх підсвітити.
Максим, тобі треба злазити вниз до гори. Ага, вони там.
Все, вони тут двоє.
Назар, назад, відступай.
Угу, понял.
Зараз я попробую прочекати 54-ку. Він до гори їде.
Вони, походу, хочуть горку забирати таки.
Ага, вон 54-ка.
Назік, спускайся вниз, бо мене засвітили, що я тут далеко від тебе. Ще чуть вниз, ще чуть-чуть, поверни, типа, туди, о, ще чуть-чуть сюди.
О, Назар, стань тут і рентген 54-ку.
Да, я тебе тут крию вже.
Ще б я знав, як рентген працює. От, походу, так.
50 метрів від танка ти стоїш, ти його світиш.
Та.
Пацани, зараз я все заїду на горку, походу.
Та якщо заїдуть, то вони нічого не зроблять.
Та хай заїжджають. В них увенів нема, їм не вигідно заїжджати.
Все, є. Давайте я їду до них легенько, типу, буду там
Ні-ні-ні.
Ні, не тут,
пробувати підсвічувати.
Тут вони
наоборот, от сюди їдь. Ти маєш все світити.
Назік, вони спуляться на тебе троє і все.
Ти маєш світити, де вони є.
Ми тобі не поможемо.
Чекай, я підсвічую, подивлюсь, де другий, бо тут другий десь світився.
Максим, обережно, зараз виїжджає один.
Я постараюсь дати щось.
Що вони за фраєри охуєвші? Не можу зрозуміти їхній план.
Не, вони підсвічують, але толку. Я не можу дати, бо куди? В башню дам? В башню безсмисленно стріляти.
Все, бачу, танканув. Один, коротше, вони всі на горках. Один контроль, один хід, інший, інший.
Назік, от наш ти танкуєш, наш ти танкуєш, ти зараз знов просреш хп, як того разу.
Ні, він від'їжджає назад, поки що все добре.
Я хоч... Та ні, тут я цей башню танкував, я знав, що я тут роблю.
Назік, ти тільки що забув, що тебе пробили в башню?
Та пробили, то мене були в кришу.
Яка різниця, тебе зараз знов так само.
Я взагалі не знаю як.
От іменно, зараз ти знов. Я не знаю, як мене пробили.
Пацан, ця башня танкувала такої херні, що просто. Я не знаю, як він тоді просто вицілив її.
Чувак, блядь, я тільки що побачив, як вона танканула.
Четвірка об'їжджає по маяку, напевно.
Тільки що вона танканула.
Через маяк аж.
Вона як злетіла? Вона коли встигла злетіти?
Та вона через оцей бік злетіла і поїхала, напевно, так.
Злетіти?
Якщо що, тоді.
У твоїх словах історія правда.
Чуєш, Максим, спускайся вниз. А, так, секунду.
Так.
Не видно. Максим, вони тебе звідси.
Рентген не працює, вони вже далеко від мене дуже.
Вони отут можуть бути. Спустись, під'їдь під гору.
І смисл?
Смисл те, що ти будеш їх рентгенити і ви будете один коло одного.
Будем рашити. Пацани, 3 хвилини, блін, 3, 64. Легенько пробую підсвітити, але, блін, стрьомно мені.
Чуєш, рентген їх отут, може попробуємо виїхати. От буде 2 хвилини до... Не виїжджай.
Все, їде до мене один. Пацани, фраєр охуєв, що їде до мене один.
Назад, назад. Назад.
І що, Сері, там би де я стояв, міг би Назік допомогти, тут я йому не поможу нічим. Сері, ІС третій на горі.
Угу.
Так, все, вони мене зажимають, вони знають, що роблять, вони мене тупо зажали.
Назік, а ти чого їдеш вперед, скажи мені?
Їдь назад, наоборот, назад їдь.
Мене зажав той ІС другий.
Тебе ніхто не зажав, їдь вперед! Турок небес, назад верніш.
Все, є. Я дав одному шот.
Блін, згори.
Він вже не фраєрує до мене. Макс, давай заїжджаємо. Заберемо цього іса.
А як там облегчонка?
Я ще поможу, я зараз під'їжджаю.
Та й що? Так, танканув, танканув. Погнали.
Блін, там камінь, я не бачу.
Вони зараз двоє будуть. Макс, давай назад, давай назад. Не виїжджаємо, не виїжджаємо.
Я пробую танканути.
Облегчонка з маяка давала. Погнали. І облегчонки нема з ним, блін.
Давай, Назік, відстрілюйся передню, передню, шотно.
Давайте 800 хп.
Давай.
Красавчик, я зараз вилізу, танкану двох.
Давай ще. Танканув одного.
Свічусь, вона на маяку.
Облегчонку танкую досі.
Вона отут, вона отут.
Забираю шотного.
Назік, забирай.
Давайте,
Дав.
Виїжджаємо, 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 виїжджаємо.
красавчик, їдьте, їдьте, їдьте вперед, щоб вас облегчонка не стріляв. Облегчонка КД.
Він мене стріляє. Він мене вицілює. Все, дав гуслю мені.
Так, буду забирати. Поставив. Не закривай його, Максим, не закривай.
Макс, блін, ти чесно, ти дуже гарно мені зробив.
Сорі, я просто прикривав, щоб сера.
Він на мене цілиться, пацани, він на мене цілиться, дайте йому ще шот. Забере, не забере.
Заберу, заберу його.
Добре.
Так, все, я на КД. Пацани, спускаємося вниз, стаємо на захват.
На базу. Сері, давай швидко, бо там облегчонка, їдемо з цього боку.
Угу. Та вона тут вже не світить, вона тут вже кудись перетягнулась.
Це дуже гарно ми зіграли, давайте швидко треба з'їхати.
Все, я свічусь. Вона отут, вона отут.
Треба швидко з'їхати.
Вона далеко, нормально.
Макс, не розбийся тільки.
Назік,
Та-та-та, погнали, легенько, легенько. Все, мав би з'їхати, я тут.
дуже гострий кут, можна клюнути.
Все, добре, я погнав.
2 хвилини.
Так, щоб двоє захватили.
Скільки там часу ж захоплення бази трьома?
50 секунд. 55 секунд.
Тут чудово, погнали. Але заховати за будинки не забудемо.
Та в самий край. І всі троє стоїмо, не стоїмо кожен окремо.
Пацани, облегчонка мене стільки раз не пробила взад башню, що я офігів, якщо чесно.
Та, я бачив, від тебе тільки пулі відлітали.
Все, є.
Ні, Сірий, тут не стій, де ти стоїш, тебе воно може засвітити з нашого ріспа.
58.
Отут, де я стою. Назік, патронь ту сторону, де, звідки ти їдеш.
Добре, я стану аж там, в самому кінці.
Ти стань між нами, стань між нами.
Ні, між вами. Тут вона згори, тут вона отут може стріляти, пацани.
Ні, тупо Сірий.
Отут, звідси вона може стріляти. Заховайтеся іншим будинком. Ви, Максим, давай назад от сюди.
Ладно, согласен.
Де я стою.
Ні, от я отак стану, нормально.
Якби ми стали на захват, ми тут тупо всосали, пацани.
Все, стоїмо, чекаємо.
Перед захватом.
Назік, та, ти фігово став.
Пацани, мені здається, мені жопа буде. Ну, це.
Назік, приїдь швидко до нас. Стань між нами і все.
Ні-ні, ти можеш там стояти, воно надо. Все, стій, стій на місці.
Назік, Назік, ну не виїжджай, не виїжджай ніхто.
Від'їжджай назад.
Красавчик! Бляха, збила.
Блін, збила гусню.
30, 30, 31 секунда.
Назік, ремонтуй, ремонтуй.
Все є. Можеш поремонтуватися.
Можу.
26 секунд. Назад, від'їжджай просто назад, не виїжджайте. Навіть гуслі не показуйте. 20 секунд. Вона їде вперед тупо. Вона зараз буде тупо збивати базу.
Давай, Макс, давай, давай, давай. 10, давайте.
9.
Сірий, ти вже перекидаєшся?
Та, в мене повний барабан.
Сірий, блін.
Да.
Бляха! Виїдь на неї, їдь на неї.
Ні.
20 секунд.
Їдемо вперед.
Погнали, погнали.
Все, вона тікає. Бля, пацани, ми програли. Я грибу.
Блін, ну що серйозно, ну.
Їдьте вперед. Все, ми 5 секунд. 4.
Є!
Красава! На останніх секундах забрав!
Красава просто! О, <laughs> блін, але напряга. Просто секунда часу рішила, я шибу. Це просто.
Потно, блін, потно.
Пацани, я штуку 900 урона заблокував. <laughs> Це йоп.
Блін, 2000.
Макс дві штуки настріляв, красава, блін.
2900.
Речі, подивимося на скіли їхні, що там? Йоп. Ну нічого, перший.
2 хвилини, чуєте?
Та ми це просто.
Другий теж нічого. Облегчонко.
Чуєш, Назар, ти можеш там поремонтуватися?
Пацани, в мене були скіли.
Тебе